У нашому місті збереглися десятки прекрасних старовинних будівель, які у дев'ятнадцятому, на початку двадцятого століть були побудовані як прибуткові будинки. Для чого були призначені ці будівлі, каже сама їхня назва. Заможні містяни будували такі будинки, щоб здавати квартири та приміщення в оренду. З останньої третини дев'ятнадцятого століття Катеринослав переживав індустріальний бум, і потреба в житлі була величезною. Деякі прибуткові будинки були настільки величезні, що займали цілі квартали. Будівництво прибуткових будинків, призначених для здачі в оренду житла, було дуже прибутковою справою. Як тоді казали, вигідніше мати прибутковий будинок у місті, ніж залізний рудник на Криворіжжі. Більшість мешканців міста свого житла не мали і були змушені винаймати квартири та кімнати. Майже вісімдесят відсотків площі в житлових будівлях, яких до тисяча дев'ятсот десятого року в Катеринославі налічувалося п'ять тисяч двісті вісімдесят, займали квартири. Решту здавали в оренду конторам, майстерням, ресторанам, магазинам, корчмам тощо.